Хто утримуватиме офіцерів безпеки у школах? Днями з'ясувалося, що кошти на оплату праці офіцерів безпеки поліцейських, які нині несуть службу у чернігівських школах, мають іти з міського бюджету. Таку інформацію під час розширеної наради у муніципалітеті 19 березня озвучив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако, наголосивши, що фінансування послуг офіцерів безпеки не пріоритетне для міста. Ці гроші доцільно направити на нагальні потреби закладів освіти.
Вчора отримуємо ми лист. Значить, ну, те, що я і передбачав з самого початку, пишуть: просимо передбачити кошти на оплату праці цих поліцейських в закладах освіти. Ну це ж не може бути так, коли державний чиновник, там, міністр, анонсує програму, ставлять поліцейських, вони місяць стоять, а через місяць з місцевої громади просять гроші. Якби зразу вони б сказали, треба чи не треба, ми б сказали, що є прикордонні райони, є якісь там громади, які більше цього потребують. У нас і так кошти вилучила держава ПДФО, там ще щось, ще щось.
Нагадаємо, проєкт «Служба освітньої безпеки» – це державна ініціатива. Її започаткували після схвалення концепції безпеки закладів освіти та внесення змін до постанови Кабінету міністрів номер 975 тогоріч. Про аспекти роботи поліціянтів у школах та особливості фінансування на старті самої програми розповідав заступник начальника поліції охорони Чернігівської області.
Даний проект реалізовувався за дорученням керівництва держави. Прийняли і за участю Міністерства освіти і науки, і також Міністерства внутрішніх справ як виконавці цього проєкту. Фінансування проходить за участю держави, тому це державна програма.
Загалом, враховуючи податки та премії, місячна оплата праці одного офіцера безпеки становить орієнтовно 36 тисяч гривень. Олександр Ломако зазначив, аби профінансувати роботу поліцейських на базі 30 чернігівських шкіл, доведеться щорічно виділяти з міського бюджету близько 14 мільйонів гривень. А це більше ніж третина від суми, яка зараз закладена на капітальні ремонти у закладах освіти.